Красуні, красунчики, вітаю вас! Дякую, що ви зі мною в моєму телеграм-каналі. Можете мені написати, як я змінилася, тому що сьогодні в мене був перший сеанс масажу лікувального, тому що моє тіло сказало: Наталя, вже пора. Тому що я готова вже до нових енергій, для змін. Так, я зараз займаюся новими техніками в йозі, і мені дуже потрібні сили, розумієте? І якщо в нас йде енергія, та що доверху і та що донизу, вона має мати куди проходити. Але якщо тіло заблоковане, і я оце відчула перший раз, коли в мене почала спина боліти, про те, що в мене йде енергія, а вона не може пройти, і вона шукає собі вихід, і тому цей тиждень хвороби, який в мене був, він був створений тим, що було заблоковані частини тіла, які просто сказали, давай вже відлежись, і потім, можливо, зробиш те, що ми тобі вже давно говоримо. <laughs> Отож, я відчуваю, що я на вірному шляху. І хочу сьогодні подивитися, на якому шляху ти. А ти бачу на шляху. <laughs> А ти бачу на шляху рухаєшся, кудись хочеш йти, так, шукаєш можливості, куди тобі піти, що тобі шукати, так, ти розглядаєш цей глобус, який біля тебе стоїть, ті журнали, вони тобі дають, хочеш розширитись повністю, хочеш піти в якусь новизну для себе. Так? Це така передісторія, що карта мені про тебе хотіла сказати. Ми зараз подивимося для тебе, для тебе, от що для тебе зараз найважливіше в тому питанні. Ти ці питання задавай собі по тому, як я буду витягувати карту, і ці відповіді будуть приходити до тебе. Пам'ятайте, що головне для карт – це запитання, так? Давайте отак його піднімемо. Такий ракурс мені не подобається. Ось так трішки буде. М? Я, звичайно, сьогодні е, <laughs> в такому відчутті і ділюся це, ой, цим з вами. От карта вилетіла, про що вона? Це карта так, це та сама карта. Ти конкретно мене дивиться зараз та людина, яка щось хоче змінювати, яка не, їй вже надоїла те, що в неї є. Угу. Плани, які в тебе? А плани в тебе йти до великого гармонічного щастя. В тебе спогади якісь певні, які тебе тягнуть туди. В тебе спогади, які тебе тягнуть, ти хочеш вийти з тої ситуації, яка зараз є, щоб ти відчула те, що колись ти давно відчувала, і це була повна радість, наповнення щастям і радістю. От куди ти хочеш рухатись, я тебе вітаю, ти хочеш змінити своє життя. Багато людей кажуть, що так добре, нічого не будуть робити. Навіть якщо не добре, все одно нічого не будуть робити. А ти готова рухатись. Прекрасно. <clears throat> Ну, що вищі сили хочу тобі сказати? Так? Ти зараз задавай своє питання. Я тебе прошу. У мене зараз може вийти велика кількість запитань, які я би хотіла задати в той момент, але вони, от, оскільки в нас така маленька спільнота, закрита, це відео не подивиться більше сімдесяти людей. І ти зараз можеш ту енергію всю забрати для себе. Тому <clears throat> думай, яке питання твоє?
Ну і ти, я знаєш, <coughs> ем, дивись, ти вийдеш переможницею в тому питанні. Це вищі сили тобі говорять, ти будеш переможницею, ти будеш кайфувати від того стану, який в тебе буде, від тих дій, які ти робиш. Головне тут діяти, рухатись, робити. Вийшло тут дві карти короля і королеви. А це, розумієш, це, по-перше, це карти, які говорять про твій рівень, до якого ти дійшла. І це говорить про те, що любовні карти — це карти король і королева кубків. Це наповнення, це емоції, це розуміння один одного, це дорожіння тими емоціями, які є, тими ситуаціями. Це навіть те, що та людина, яка до тебе йде, дивись, тут всі карти кубкові. <laughs> Всі карти, які говорять, що ти туди рухаєшся, ти емоційна людина. Це говорить про тебе, що ти емоційна людина, і це мені дуже подобається, так? І це про те, що якийсь водяний знак або йде до тебе, або ти е, е, дуже так дорожиш тою людиною і шукаєш таку людину, щоб тебе розуміла. <clears throat> Є різниця в чоловіках, які холодні, закриті, є різниця в тих людях, які навпаки відкривають свою душу і постійно тобі говорять про те, що вони тебе люблять чи скучають за тобою. Тобто тобі вищі сили говорять, що так, твій, твій, твій шлях правильний, йди в той шлях, рухайся, йди в ту сторону, не закривайся, не бійся, е, яка б енергія в тобі зараз не була, чоловіча чи жіноча. Е, чи ти більше, е, до чого тут єдине, що я бачу, ти готова до тих стабільних, хороших стосунків, які рухають в той напрямок. І не даремно, напевно, в мене це сердечко тут зараз. <clears throat> Давайте дивимося, що ще вищі сили вам хочу сказати. Тут також можете е, своє запитання трактувати. І е, коментуйте, коментуйте відео, переходьте, якщо тут не можете, тоді заходьте в YouTube, шукайте мене так, і в YouTube ви можете більш коментувати, більш обширно, і я вам за це буду дуже вдячна, у нас буде такий фідбек. <clears throat> Нагадую, що на Манару зараз діє акція, це п'ятсот гривень на розклад, так що записуйтесь. <clears throat> І попередньо, от зараз вийшло три карти. Оці три карти, які в мене вийшло в... Це про що говорить? Це про те, що це точка, це ваша точка відходу в кожної з вас. Ці три карти в мене вийшло тільки що я робила розклад окремо для Тіктоку. Хто бачив, то от, отакі. Це про відновлення енергії, це про те, який би там біль зараз не був. <clears throat> Скоріше всього, він йде для того, щоб ти вийшла на свій новий рівень. Отак тепер я це розумію. Це є твій новий рівень. Чому ти дивишся? То тому, що тобі отак. Або ти дивишся, щоб так не було. Тобто якась передісторія, щось відбувається, що вже <clears throat> життя тобі говорить, що слухай, зараз буде новий етап, і той етап не буде дуже класний для тебе, він буде болючий. А ти в таких енергіях творіння, ти в енергіях радості, задоволення, тому ти розумієш, що ти можеш сама змінювати ситуацію. Це дуже добре. У мене не жертва. Зараз мене дивиться не жертва, мене дивиться творець. <clears throat> І творець, який готовий Змінюватись, йти в ту точку, в точку своєї перемоги. Тобто в тебе вже, надіюсь, ти використовуєш мої техніки, які я розказую, намалюйте, напишіть, відчуйте, зрозумійте, що ви насправді хочете, щоб світ знав, куди ти йдеш. Тому тут тобі говориться так: ти на тому шляху, який приведе тебе до радості, до любові, знайдеш людину, яка тебе буде любити, і ти разом з ним ви двоє один одного вартуєте, так, як то кажуть, переможницею будеш, відчуєш щастя. Енергія твоя дасться тобі кожного разу, коли ти будеш йти в ту ситуацію, якої ти ще не знаєш, тобі будуть давати енергію для того, щоб ти зрозуміла, що не завжди так буває. <clears throat> Перепрошую, щось в мене там <laughs> та енергія, що я вам говорила, так хочу вийти. І от оце, оце просто наші трансформаційні моменти, які нас, нам показують, хто ми є, куди ми рухаємося. Тут сонечко вийшло про те, що все буде чудово. І це оцей старший аркан, він тут <clears throat> єдиний. Він тут єдиний, він прийшов до нас, до мене тут зараз на столі з попереднього розкладу і хочу вам донести вищі сили, сказати, що подивись, тут ти є. Хочеш народження, будеш народжувати, хочеш створювати власний бізнес, будеш, хочеш мати людину, яку любиш, можеш, тому що та, та імператриця – це ти. Ти, ти, можливо, ще захована за своїми страхами, болями, переживаннями, ти не бачиш того. Але це все тобі дало для того, щоб ти відчула свою силу, оцю силу віри в себе, силу віри в себе, силу надії на те, що світ працює для тебе. А світ працює, життя працює для нас, любі мої. Люблю вас, обіймаю, цілую. <clears throat> Давайте, нехай ця карта буде для вас такою визначною на цілий тиждень. Оця енергія імператриці. Хай включить вас, щоб ви правильно вибираєте. Не бійтеся. Ідіть, ідіть, ідіть до свого кращого.